Всім привіт! Хочу показати вам яблуню Джонатан на підщепі М дев'ять. Низькоросла підщепа. Так, що можу сказати? Минулому році я, не минулому році, весною я знімав навіть ролик, як я підживляв ці дерева, обкопував ось так по діаметрі, так небагато. Сантиметрів сорок до пів метра обкопував, підживляв селітрою. І все, і бачите, зрушив десь корінь. Не, я його не підрубав, нічого, просто дерево само по собі десь щось відламалося, якась одна, один корінчик і вже хитається, почало хитатися, зразу воно починало засихати, і ось маєте, такий результат маємо. Що хочу сказати про підщепу М дев'ять, так, на мою думку, вони більше підходять на промислові сади, для них повинна бути шпалера, підв'язуватися повинні. І оскільки коренева система поверхнева в них, потрібно для них зрошування, тобто крапельний полив. І ось так дерево пропало. На майбутнє так свідомо на підщепі М дев'ять я собі купувати не буду саджанців. Вже краще буду свої робити на дичках. Або М М сто шість, вона вже така більш середньоросла йде. І там коренева система трохи заглибленіша, ніж тут. Ось. Так само тут маємо. От бачите, як виглядає деревце повноцінне. Невисоке. Метрів два, ну, той центральний провідник там, ну, два з половиною може. Має до трьох. Стовбур товстий, можна формувати як собі хочемо. І так само М дев'ять. Так трошечки воно хитається. Ну, але там вже корінь більш такий розвиненіший був, тому і воно тримається. І вітер його не зламає, і нічого такого не станеться. Ще покажу одне. Так само на М дев'ять. Це ні. Це я вже докупляв окремо. Ось. М дев'ять, дивіться. Хитається повністю. Я вже навіть тим деревцем нічого не займався в цьому році. От, треба було робити нормування плодів, але я вже його, я вже побачив, що з нього нічого не буде. Тож, М дев'ять для таких садівників, як я, вдома, щоб, е, ну, хто має такий садок з травичкою, е, що не переорює, не фрезує землю, що трава росте, треба обкошувати.
Яка підщепа не підходить, або робити шпалеру і робити крапельний полив. Оскільки коренева система зверху, дуже скоро ґрунт висихає, поверхність ґрунту, і бракує живлення. Ось ще одне покажу. Це Джона Голд. Так само М дев'ять, але воно якось так глибше, напевно, було посаджено. Там так само є якась різниця, я вже добре то не пам'ятаю. Е, якщо підщепа М дев'ять, треба садити вище до поверхні землі. Якщо якась така середньоросла або високоросла, треба садити глибше. Ну, там є багато нюансів. Ну, якось поки що ці деревця тримаються без шпалери і без цього. За рахунок того, напевно, що глибше посаджено. І без поливу. Добре, друзі, бувайте. Ще згадав, хочу розказати, які переваги у підщепи М дев'ять. Перевага така, що дерево, щеплено на підщепі М дев'ять, набагато швидше вступає в плодоношення. Починає плодоносити. Тобто, якщо саджанець на М дев'ять починає плодоносити приблизно на третій-п'ятий рік, то саджанець на середньорослих або високорослих підщепах приблизно четвертий, шостий, сьомий рік починає плодоносити. Ось так. В чому плюс. Але дивіться вже самі, думайте, кому як виходить. Получається вам робити шпалери і робити крапельний полив, будь ласка. А якщо так, як в мене, більш-менш само по собі росте, мені не підходить М дев'ять. Все, будьте здорові.